Всім доброго дня! Мене звати Марчук Наталія Володимирівна, я лікар-акушер-гінеколог. Здоров'я жінок – розквіт нації. Вже понад тридцять років, двадцять восьмого травня, весь світ відзначає Міжнародний день жіночого здоров'я, адже жінка відіграє вирішальну роль в підтримці соціального, фізичного та економічного добробуту власної сім'ї і дає впевненість майбутньому нації. Жінки, як правило, нехтують своїм здоров'ям, намагаючись збалансувати потреби власної сім'ї та роботи. Для того, щоб підтримувати під контролем власне здоров'я, жінка повинна раз на рік проходити чекап жіночого здоров'я і тим самим забезпечити себе від страшних захворювань, а навіть врятувати життя. Унікальних скринінгових програм немає. Існують базові рекомендації для кожної жінки. Окрім сімейного лікаря, жінка, в незалежності від наявності скарг, повинна відвідувати таких спеціалістів, як гінеколога, ендокринолога та мамолога. Я, як гінеколог, завжди розпочинаю свою роботу з новим пацієнтом з забору ПАП-тесту та кольпоскопії. Це є скринінгова програма раку шийки матки. Проходити його потрібно один раз на рік. Також такі необхідні обстеження, як У З Д органів малого тазу, за допомогою якого ми можемо візуалізувати стан внутрішніх органів. Раз на три роки жінка повинна здавати е, аналіз на визначення вірусу папіломи людини. Якщо ви плануєте вагітність, е, потрібно тримати під контролем е, аналізи на генітальні інфекції, венеричні хвороби пари та торч-панель жінки. Взагалі, гінеколога потрібно відвідувати незалежно від віку, починаючи від статевого життя, початку статевого життя і навіть після настання менопаузи, адже жінка за п'ятдесят завжди в зоні ризику через гормональні зміни. Медичний центр «Гармонія» з турботою про ваше здоров'я пропонує вам безкоштовно здати ПАП-тест або отримати п'ятнадцятивідсоткову знижку на необхідні аналізи, в тому числі папіломавіруси, онкомаркери та інші аналізи з метою профілактики та діагностування захворювань. Пункти забору знаходяться при медичному центрі міста Чернівці, проспект Незалежності сімдесят вісім, медичних кабінетах при аптеках Руська сімнадцять, Небесної Сотні вісім та Комарова тридцять один. Всім гарного настрою та мирного неба!